Вітаю, друзі! Це мапа України. На ній позначені великі міста нашої країни. І одне з них – місто Запоріжжя, більше відоме як місто металургів і великої кількості заводів. Але тут можна знайти і масу цікавих пам'яток історії. Наприклад, острів Хортиця, найбільший острів на Дніпрі, який вважається одним з семи чудес України, повним непереможного козацького духу, бо саме тут, на острові, жили колись славетні воїни, запорізькі козаки. Вони тут побудували велику фортецю, яка мала назву Запорізька Січ. Отже, козак означає вільна людина, і основним заняттям козаків була військова справа. Вони були дуже майстерними воїнами. В побуті запоріжці були невибагливими, жили в курінях з очерету, їли просту їжу. Більш за все цінували власну свободу. Їм були властиві такі риси характеру, як добродушність, безкорисливість, щедрість, щирість, дружелюбність. Однією з найбільших чеснот завжди була і залишається любов і повага до батьків. Шануй свого батька і матір свою, щоб довгі були твої дні на землі. Молодих козаків вчили поважати старість, допомагати старшим людям по господарству. Слово старшого було закон. Справжні козаки шанували жінок, а українки відповідали їм коханням та вірністю. Для козака дружина була найціннішим скарбом, бо вона – це майбутнє козацького роду. І коли в родині народжувався хлопчик, його з першого ж дня готували до козацтва. Дарували чоловічі подарунки, загартовували, вчили триматися на коні, володіти шаблею, привчали до дисципліни. У нього не було часу на витівки та бешкетування, адже він майбутній козак, вояк. А ви б хотіли, діти, походити на справжнього козака? Давайте з вами поміркуємо, як можна стати справжнім козаком, які вчинки є правильними та достойними майбутнього козака, а які ні. Пропоную гру «А як зробиш ти?». Битися з однолітками чи займатися спортом? Що вибереш? Ну, звичайно, краще за все займатися спортом. Образиш дівчинку чи подружишся з нею? Що вибереш?
Буде правильним подружитися з дівчинкою і піклуватися про неї. Капризувати, не слухати маму. Або бути слухняною дитинкою в сім'ї. Що вибереш? Краще ж, звичайно, слухати своїх батьків та шанувати їх. Кривдити та ображати тваринок або піклуватися про них. Що вибереш? Так, про тваринок треба дбати і піклуватися про них. Твої друзі посварилися. Що зробиш? Не звернеш на них уваги? Чи спробуєш їх помирити? Обов'язково спробуй їх помирити. Краще дружити, а не сваритися. Отже, якщо дотримуватись певних правил і робити добрі вчинки, то обов'язково станеш справжнім козаком, гідним сином своєї рідної неньки України.